Українська правда по біту, Your Coach. Чому немає правила відміняти правила? Бо скажете, шо то лихі задумки диявола. Житуха все розставила і крапки над і. А ти не вір баладі, не стій на заваді. Тихо поставила все по місцях. Усі наші серця в невиліковних рубцях. Скільки тобі треба, щоб це зрозуміти? Дух і Україна — це два магніти. Шкода, що досі голосно кричать автомати. Вітер розвиває палені аромати. Духу треба мати, щоб у пеклі воювати. І що тут додати, кіборги солдати? Українська тру, Старайся, не старайся, а пальцем не зітру.
Українська тру.
Українська тру, Саме час завершити невдалу гру.
Українська тру.
Давай навалюй, брате, ні, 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 не так. Давай навалюй, брате, по біту, бо біда мені тут, тобі там. Кожен вивезе у себе сам. Не вірим голосам і чудесам не дам. Казкам намутити в голові задурений туман. Вона мене манила, наче дорога руда. Дорога в нікуди, де капкани і сира вода. Давай накачаємо цей саунд тільки тру. І як ти не крути, я все одно обійду. Шлю по пітюні нашим захисникам. Ну і в першу чергу своїм пацанам. Так що передайте по привіту всім хатам. Якщо не прочитав, бро, зайди у телеграм. Прокидаючись, українцем маєш розуміти, що тобі туди від вибухів надійного надіти. Поки у Верховній Раді сраки свої протирають, пацаки на ноль за сотку папероні замовляють. І туди не їде глово, от хуйова постанова. Знову, пацани, мені потрібно тільки слово. Що ви, де ви, як, чи здорові трохи їли? Щоб ви розуміли, вони люті крокодили. І бамбас, бімбілі, бандеру народили, русакам помідори в кожну грядку засадили. Полювали в полі на балакучу дичину, виганяючи з країни всяку всячину. Заїбали нити, що стомились від репостів, зашелестів і назад у постіль. Не сперечайся, бо всі закрили очі, просто вже забули ті криваві безсонні ночі. Українська тру, Старайся, не старайся, а пальцем не зітру.
Українська тру.
Українська тру, Саме час завершити невдалу гру.
Українська тру.
Давайте просто знімемо рожеві окуляри. Без водяри, хто не хто загадку, я надіюсь, відгадали. Знали відповідь, я так і знав, до речі, бо про кацапів нам відомо дві вагомі речі. Схильні до втечі, а також до ворожнечі. З приступами колотнечі, тікати від картечі. Гарматами, дроном, координатами, автоматами по русні пацани їбашили. Українська правда, правдиво по біту. Тобі тут дадуть.